Трансляція пішла. <laughs> Я, чесно кажучи, не знаю, яка буде якість. Отже, всім привіт. <laughs> Ви на каналі LanaMoon, це канал, присвячений грі Імперія пазлів. Всіх вітаю, шановні глядачі. Давайте починати. Це експериментальне відео, я жодного разу не робила стріми по турнірах, але я зараз намагаюся віднайти собі якісь мобільні застосунки, щоб можна було не з ноутбуку через OBS стрімити, а, наприклад, при необхідності стрімити ось з мобілки прям одразу. І я прям через YouTube це роблю, там з'явилася така функція, можна робити запис, демонстрацію екрану. От що я і роблю зараз, <laughs> якщо чесно. Так. І я не впевнена, що мене взагалі будуть люди дивитися, і я не впевнена, яка зараз якість, чесне слово. Так, ну, в прямому етері я йду. Авто. Так, ось я себе. Поряд зі мною просто ноутбук знаходиться. Так, ось ми в турнірі. Зараз буде турнір. Так, ну нічого так, начебто, поки що йде нормально. Перемикну на чат. Коротше, все, погнали. <laughs> Буде дуже швидко, це не якесь там розмовне відео, типу війни альянсів, де я там приділяю розмовам певну кількість часу. Все, полетіли. Давайте що? Що в нас за турнір? Це в нас стрімка атака, це в нас трійки без жовтих. Так, без жовтих. <laughs> І оборона моя, як ви бачите, тут фіолетового жодного немає. І цю оборону мені виставляла гра, а я забула її виправити. Тож, так як є. І давайте ось дивитись, що з цією обороною коїться. 3 програші, 2 перемоги. Ну, ще не дніще. Добре, давайте тоді полетіли. Я начебто ось цю команду хотіла залишити. Давайте без ним полетіли. 2 одночасних перегляди. До речі, я зможу бачити чат. Ну, в принципі, я і тут зможу бачити чат, бо в мене тут є. Так. Ага. Все, пішло, пішло. Бачу, коротше, що пішло. Пішло, пригальмовує трохи. Тут є можливість в цьому YouTube додатку. О, одна вподобаєчка. Чат дивитись. Але Так. Зараз не гальмує? Так. Але з ним якісь трабли, проблеми є. Так, ну добре. Давайте починати все ж таки. Я ж все ж таки вийшла. <laughs> Уф. Тут на паузу не поставиш. Воно хоч йде. Дві вподобаєчки вже є. Так, а ну напишіть мені щось. Так, значить, у нас що? У нас швидка. У нас швидка, нам треба зібрати за 3 ходи бажано заряд для зелених. Так. Бо мені здається, що воно гальмує. Не гальмує, ні? Так, ну давайте, як вже є, може знизу тут щось вийде. О, нормас, я бачу себе, я йду, я йду. <laughs> Йду я. Все, я почала, молодець. Теж не будемо нікуди поспішати. До речі, є звук якийсь? Ось я його виставляла. Так, тепер ось тут от є якась червона. Нам потрібні зелені. Так незвично мені у турнір у стріму бити, я <laughs> не можу зосередитися. Ну, це експеримент, він має право на існування. Дайте зелених. Більше, більше. Так, зараз там три віли зарядяться. О, які вони підступні. Ну, динатий, на, коротше. Є! Нічого, зараз все буде. Так, а що ти робиш? Максимальне здоров'я скорочує. Ну і ось так от. Є. Зараз прикриємося. Тихо стояти. Відновити. А ну-ка, подивлюся. Ну, я бачу трохи. Так, Віталій Кузьменко, доброго вечора з Дніпра, удачних полян, Empires and Puzzles, Wars and Fundaments. Привіт, привіт. Всім привіт. Коротше, це не запланована трансляція, чесно, це експеримент. Це я з мобілки стрімлю, і тут деяка проблема є з чатом, деяка проблема є з самою швидкістю стріма, він пригальмовує. Я маю надію, що ви це почуєте. Ось, але це експеримент. Так.
Він мав відбутися. Бо зараз ви знаєте, що в грі емулятори. Ля, ти взагалі. О, зараз ти помреш. Емулятори щось не конектяться зараз з Імперією пазлів після останнього оновлення Імперії пазлів, останньої версії. І от зараз всі блогери, мабуть, в шоці, намагаються стояти. Так. Тож він однаково б'є. Так, і ворогам. Так. Намагаються якось виправити ситуацію, віднайти. Тікс. Ану, ось, ану, давай зараз ведмедя, вона трохи прикрилася. Блін, якщо б не ведмедь, ми б вже були б дохлі, чесно. Та ти взагалі-то закінчиш своє існування <laughs> на полі. Так. 5 одночасних переглядів бачу, і вподобачки вже 3, я вам дуже вдячна. Ну, ви там, коли дивитесь, ви не тільки дивіться, як я тут граю, ви ще мені напишіть, наскільки часто воно пригальмовує, чи нормально мене чутно, бо це перший раз я з цього, ну, такий експеримент, саме в такий спосіб я стрімлю. Раніше я через якісь додатки, навіть через Donat Alerts в перший раз, я пам'ятаю, я стрімила, не Donat Alerts, вибачаюся, DonatePay, через DonatePay стрімила. Саме ще це, коли я перші мої стріми були з мобілки, це може років 3 чи може 3 тому назад було. Другий раз я потім знайшла Omlet Arcade, застосунок самий класний, з котрого я стрімила іменно мобільні, гру можна було стрімити. А потім цей Omlet Arcade, вони припинили існування. Ну, тобто, нема більше цього застосунку, він якби, ну, припинено існування цієї платформи стрімінгової. Ну, от так от я не знаю, коротше, все. І тут вже з ніг збилася в пошуках, де, коротше, та давайте з цією самою командою. В пошуках, де віднайти такі ж подібні застосунки, котрі дозволили б нормально от стрімити. Тож я, ну, з мобілки саме. Тож зараз накрилася лафа для блогерів з симулятором, з ноутбуку через OBS, ну, гру там запускати. Воно щось вилітає постійно, не хочеться втрачати, ви ж розумієте, виходити посеред бою на війні альянсів в нуль, просто тебе викидає гра. Ну, гра, емулятор цей викидає, чи гра, фіг його знає. Ну, коротше, ось такі в нас справи не дуже приємні. Або просто викладати вже в запису, або хтось хоче стримати, той хоче, щоб от віднайти якийсь такий спосіб. Ой, маю надію, що я розказала і ви все зрозуміли. <laughs> Знаєте що? Як гадаєте, варто нам зібрати цей синій кріс? Ну, синього багато. Багато. А якщо потім я що в мене буде? Потім можна синій, в принципі, підірвати і складеться фіол. А що фіол мені дасть, якщо мені потрібно збирати зовсім інший камінь? Да? Так. Бачу, всього лише дві людини мені написали. <laughs> Більше ніхто. А дивиться цілих 4 перегляди. Ну, молодці, молодці, так. Давайте поки... А, ось і втрачено цей кріс, ну і все тоді. А може знизу буде червона? А ну, я вірю, звичайно, так. Звичайно, на. Так. О, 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 о. Давай ще, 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 ще. О, ось воно. І вона не заряджена, прикиньте. А якщо я підірву, є ймовірність, що вони всі будуть ультувати. Ми просто, ну, будемо дохлі. А який в нас є вибір? Чи є в нас вибір взагалі? Ну, полетіли. Тихо, Йокунхайна не заряджайте, будь ласка. Стояти. Стояти, мала! Стояти. Давай, прикриваємося. Уху. Так, є. У вас отак от. Так. Доші, Empires and Puzzles. Так, і тобі теж. <laughs> Дякую. Це, типу, нормально все. Значить, ну, дякую за фідбек. Так, я можу, до речі, якщо ви ось тут от прочитати, ось вони. Ну, давайте ось так от спробуємо. Чи не буде воно заважати? <laughs> Якщо що, я їх відімкну. Воно десь через декілька секунд воно пропадає, бачите? Ну, поки не напишуть нове повідомлення. Yes.
О, синій, зелений кріс. Супер. А що вона? А, він же зняв він. Ну, добре. Вибачайтеся, я трохи на емоціях. Я зараз намагаюся не втратити контроль за стрімом, щоб розуміти, що як відбувається, щоб ніде не напартачити, плюс ще й відбитися нормально, ну, не в нулі, <laughs> не в поразки. Плюс ще й <laughs> вам намагаюся пояснювати всю ситуацію по ходу п'єси. Уф, так, ну що, це начебто це ж наш другий переміжний бій. Добре. Так. Бачу, ось йде стрім, в мене відкритий ноутбук, і, ну, поряд стоїть, щоб якось більше контролювати. 17 переглядів було. <laughs> Хтось зайшов та й вийшов. Далі. Так, хто доєднався тільки що, поясню вам знову. Це експериментальний стрім з додатку, з котрого я хочу стрімити гру з мобілки. Бо зараз емулятори не конектяться з грою, вилітають посеред бою. А цей застосунок, як ви гадаєте, з якого застосунку я стрімлю? Це в нас YouTube. Там з'явилася така функція, там можна стрімити екран, ну, дисплей, все, що в тебе на дисплеї. Так, і ось навіть камера є. Добре, тоді, що тут в нас? Як гадаєте, залишити мені ось цю команду? Слухайте, вона начебто непогано йде. Давайте продовжимо. В мене трохи освітлення там подалі стоїть, я погано освітлююся, <laughs> нічого, нормально. Storm Slater. Ну, коли я вже починаю читати нікнейми, то все, я адаптувалася. <laughs> Добре. Тепер би добре нам якусь поляну віднайти. Зелені сюди можна. О, привіт, я в цю гру 7 літ граю. Чемій дракон. Чеміл. <laughs> А ну скажи, як правильно це <laughs> читається. Бо я прочитала це, бачите, тут був, тут же ж і чат є котрий. От, ну, в цій стороні, в цій, внизу, <laughs> якщо ви бачили, якщо встигли помітити. І він зникає там через пару хвилин після того, як повідомлення приходить. Ну, щоб встигнути прочитати. Ось такий у нас в Ютубі є така можливість. Так, все, зосереджуємося. 7 років. Почекай, до мене тільки дійшло. 7 років! <laughs> Людина з глузду з'їхала. <laughs> 7 років грати в гру. Нічого, я собі це скажу, коли я буду 7 років грати. Так, зосереджуємося. Ай, гадаю, що варто його зарядити, щоб він ультанув ведмедя до того моменту, коли вона зніме. Давайте це робити. Ось тут імовірність була. О, все, червоні заряджені! Ура! Ура! І він ультує якраз, в неї ще один хід, і ми заряджаємо червоних. Боже. Я маю надію, що ми його... А, я думала, чорний дракон. Я думала, що це якийсь переклад потрібний. Я не в транскрипції прочитала англійський, а подумала, що це якесь слово, котре перекладати. Черне, чом. <laughs> Вибач. Ну, буває. Я думаю, це логічно. Чорний дракон, зрозуміла. Ну, вітаю тебе, 7 років це ого-го. Ксав'єр, hello. Hello, чорний, точно, чорний дракон. <laughs> Що, як я могла? Ксав'єр. Так, bonjour. Так. Зелені. Значить, у нас є зелені. Раз. Ах ти стерво! Ах ти стерво, зараз трьом зніметь. 15, 7. Їй зняла. А, ні-ні-ні-ні. Льова, совісті немає, чи що? Так, головне, що тички були в ведмедя, а зняли все Фаєзу. <laughs> Головне, що ми прикрилися хоч трохи. Так. Давайте ось в такий спосіб зелений підтя. О, краса! Ну все, начувайтеся. А що сталося? Добили, ура! Я ж прикрилася ведмедем. Чи воно перед ультою знімає? Треба подивитись, що там за ульта у цього, котрий бив нас. Так. Ну, він з якою? З квесту Альянсу чи що? Я зараз подивлюся. Так, тепер Фаєс, звичайно, буде... А ну, а ми навряд чи зможемо одним каменем 347. Ні, не зможемо. Не зможемо, на жаль. Ну, ви не розумієте, що я мала на увазі. Добити її.
Може, по одним камнем ми добили, а так, коротше, не доб'ємо. Так. Дивіться, о, зараз буде зарядка для зелених. Там б'є він не сильно, але в нього, що в нього класного? Фай, стій! Молодець. Тепер цього разу, бачите, не фаза. Не фазу підрізали. Ось прям ідеально складається все, я не знаю. Ідеально складається, а в нас немає, розумієте, в нас немає діспелу. Клас. Треба його якось не чіпати. <laughs> Взагалі ми впораємося. Щось я боюся навіть. Так. Ох, понаставляла собі. Скільки там триває? Один хід? Один хід. Хід сезону. Так, оп. Стояти. Все, знято. Так, тепер. Так. Так. Ми повинні тебе добити. Ну, дон хоча б. Давай. Ні, не знімайте, ні. Прикиньте, вона зараз знову підріже. Тебе треба добити. Глянути, ля ти криса, короче. Як тебе добити? О, є. 3 хвилини. Ще. Ще, може, тут зелена вийде, не схотіла. Так. Зараз, зараз, зараз. Зараз ми щось зробимо. Зараз все буде норм. Підрізане. Блін, ми ж просто по таймінгу програємо. Так. Стояти. Один хід. Стій, малий. Так. Ні, не заряджай його. Порожнечу. Так, ми заряджені. Тух. Тукс, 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 тукс. Ну, давай, да, ну добиваємо. Ну чого ж ні? А ну знизу червона. От засранство. <laughs> No! Я просто програю по часу. Є! Так, чекаємо, поки він відімре, а ми збираємо камінь. Фу. 2 хвилини. <laughs> Складний бій. Є. Фу. Так, добре, так, все. Все сталося. Так. Ура! <laughs> Так, ну що, 5 одночасних переглядів, ну нафіга собі. Далі, ще два бої в мене залишилося, я навіть не знаю, скільки триває ця трансляція. Давайте. Ну, коли в запису викладаєш, там робиш паузи, коли там обмірковуєш хід якийсь, чи щось там розмовляєш. Ось так. Слухайте, команда вогонь, полетіли. А тут, мабуть, мій другий день турніру буде на півгодини. Так. Якщо я зберу, давайте зберемо. <laughs> Нормально. На овер ХП. Клас. Все, як я люблю. Тікс. А ну, так. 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 Доб'ємо. Давай центр доб'ємо. В нас є можливість зарядити ведмедя? От мені цікаво. Тікс. Давайте так. О! І ведмедя заряджаємо. Є, навіть добили його. <laughs> Так. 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 Нормас. Нормас. Нагадую, тим, хто може мене бачити, доєднався тільки. Правда, вас і так маловато, але ну, тим не менш, може все ж таки хтось тільки дивиться. Нагадую, що це експериментальне відео. В YouTube з'явилася функція, котра дозволяє з мобільного телефону стрімити гру. От з вебкою, навіть якщо коментарі будуть, я побачу ось тут внизу під файзом коментарі будуть випливати. Так, краса.
На, так, то вас добиваємо, прикриваємося про всяк випадок. Ось так от, все. Ага. Чудово. Цей бій саме швидкий. Хай Арес. Хай Арес. Хайт Арес. Далі, 73 там щось. Тикс. Я вважаю, що давайте ця команда буде прям командою цього дня. Вона дуже непогано відпрацювала сьогодні вже в чотирьох, тож чому б і не в п'ятому. Чому ж? А тому ж. <laughs> Що нам робити тут? Піднімати, мабуть, ось так от. Ось тут щось є. Ага, ось, дивіться, четвірка червона. Червона. Червоний кріс. Кріс червоний. Ура! Пест. Пест у нас суперник. Зможу я добити його чи ні? От мені навряд чи. 1338 в нього життів. А так. Є. На жаль, в нас ведмедь. Ведмідь. Не заряджений. Ми зараз втратимо ось цього персонажа, а інші постоять ще. Ну що ж. О, а я думала, ніфіга собі. Треба було червоний підривати. Я щось, коротше, лаханулася, чесно вам кажу. Щось я... Ага. Ну, давайте. Ось так. Все ж таки червоний встиг та підрізати. Встиг. Молодець. Давайте що, підривати спочатку червоний, мінус один точно, а потім зелений. Так, все, ведмідь це персик. Так, тепер, я думаю, перезарядка. О, чудово. Навіть ще один кріс. Угу. 5 з 5 сьогодні на стріму, на експериментальному. Враховуючи те, що це для мене трохи незвично, я могла робити якісь помилки. Давайте ще один кріс збираємо на останок. Нехай буде феєрверк. Я хочу феєрверк. Підриваємо, летимо, ура! <laughs> І ще так хочу. Давайте так.
Ой, фіолетовий Кріс, давайте і фіолетовий зберемо. Ура! Все, перемога. 5 з 5. Я молодець. <laughs> Так, ну що, на цьому все. В мене топ-1. Незважаючи на оборону, я маю надію, що в самий низ вона не спуститься, бо все ж таки ось ці герої, ну, самі по собі вони кожен крутий герой. Ну, так, я розумію, немає тривілів. Якби я виставляла, тут в мене б два тривіла стояло. А так я, коротше, втратила ту можливість. О, там, коротше, всі апаються, чи що. Так, завершимо. Шлях велетнів, що там в нас? Іспити. Ось, завершимо. Так, ну що, я дуже дякую вам за те, що ви були зі мною на турнірі, в цьому експерименті зі мною присутними були. Я маю надію, що стрім не, ну, може, не дуже гальмує. Ну, я бачу десь, може, хвилина, що серйозно, стрім на хвилину гальмує. Десь спочатку він нормально йшов, а потім щось сталося. Все, ребзеньки, на цьому все. Ми ще зустрінемося з вами у Лізі сьогодні. І це її я вже стрімити не буду. Я її викладу в запис. Ну, 6 тапків ще стрімити. Я і так <laughs> нашкрябала себе на 5, зібралася з духом. Все, давайте. В нас вже нова війна. Ми розподілилися і ось от з поляками, до речі. І от, коротше, я не знаю, що буде, чи буду я з YouTube, з ноутбуку стрімити, чи буду я з телефону стрімити, подивимось, може і в запису буду. Все, на цьому все. Дуже величезне дякую, що були зі мною на моєму турнірі. До завтра. Все, цілую, люблю. Ваша LanaMoon. Слава Україні. Пока. Побачимось. І дивіться, як це робиться. Оп.